Всім привіт! Презентую вам лот шкарпетки дитячі бренду Lupilu. Є різних забарвлень та різних розмірів. Матеріал котон, полімід та еластан. Розмір від 23 до 34. З розміром 23-26 буде 85 пар. З розміром 27-30 79 пар. Та з розміром 31-34 буде 2 пари. Всього в лоті 166 пар. Вартість лоту 2560 гривень. Ціна однієї пари 15 гривень 42 копійки, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.